Леонардо Да Вінчі міг би жити тут, вирішили місцеві митці і встановили йому в Івано-Франківську пам'ятну дошку. Місце знакові знайшли на стіні однієї з кав'ярень міста, а саме відкриття організатори спланували в досить незвичний спосіб. Автор, на перший погляд, абсурдної ідеї – відомий художник Ярема Стецик. За його словами, видатний італієць на стіні івано-франківського будинку – не випадковість. Саме Леонардо Да Вінчі – яскравий приклад для наслідування. Втім, свою ідею Стецик охрестив радше забавкою.
В цьому місті вже є достатньо людей, і мистецький якийсь такий дух в цьому місті такого високого польоту десь з'явився, і що думаю, що Леонардо Да Вінчі мав би тут багато однодумців. Бо останнім часом десь так видно, що в цьому місті, ну, вилазять такі певні екземпляри, що я думаю, що цей бородатий мав би з ким десь тут, ну, про що поговорити, йому би тут було цікаво.
За реалізацію стецикових ініціатив взялася минулоріч створена під час фестивалю в Унежі група майстрів «Уніжцех». Ідея створення пам'ятного знаку, каже майстер Микола Міщур, літала протягом року. На саму роботу пішло не більше тижня. Як результат, творчість з паперу перетягнули на дерево.
Ми хочемо сумістити якусь творчість того самого Яреми, наприклад, його ідеї, спільно його роботи, перетворити, перенести на дерево, на метал, не тільки вручну намальовано.
Він несподіваний, але точно не зайвий. Меморіальна дошка відомому італійцю Івано-Франківську пасує.
Ні, ну однозначно це є позитивно, тому що, ну, якби дошка, яка стоїть, висить з таким текстом, вона заставляє щось думати. А якщо людина думає, це вже є прогрес. Ну, Леонардо Да Вінчі, ну, це цікаво.
Такому гарному місту і такий митець — це дуже все гармонійно.
Леонардо Да Вінчі – то лише початок. Ініціатори планують встановити цілий ряд меморіальних дошок. На черзі пам'ятний знак Андрею Шептицькому як арт-менеджеру та гурту «Ukrainians» як найбільшим патріотам України серед іноземців.